Короста це заразна хвороба, що супроводжується свербінням і виникає внаслідок проникнення в шкіру людини коростяного кліща. Побачити цього паразита без мікроскопа неможливо. Збудник захворювання вишукує свою жертву незалежно від віку у будь-яку пору року, та найчастіше взимку та восени. А чому актуальна ця проблема? зараз Тому що в період проведення антитераристичної операції в період міграції большого населення люди стали менше соблюдати правила личної гігії збираються скучені більше компанії, там, колективи. Самка коростяного кліща завдовжки менше, ніж пів міліметри. Запліднена вона, опиняючись на шкіри людини, прогризає роговий шар епідермісу і рухається угли паралельно поверхні, формуючи там коростяний хід, в якому відкладає яйця. Локалізується кисті рук, міжпальцева зона, це може бути грудь, це може бути живот, пахові складки, ягодиці, підмишечні впадини. То есть это самые наиболее такие зоны, в которых локализуется часуточный зудень. Но у маленьких деток еще такая локали... характерна такая локализация – это как шея и волосистая часть головы. Частотка проявляется зудом, что самое неприятное, и, конечно же, расчесами, следами расчесов и высыпанием. На что бывает этот зуд? Это не просто на действие самого клеща, на его жизнедеятельность, а на, на продукты, которые он сам выделяет. прежде всего. До того ж характерно посилення свербіння у вечірній та нічний час. Що ж до механізму передачі збудника, то він є контактним. По-перше, це рукопожаття, це користування общими предметами побуту, це постільне білизьо, це меблі, одяг. Якщо ми знаходимося десь та в общественных місцях, це можуть бути ручки, підлокотники кресел, це можуть бути подоконники. І чесотка це захворювання, скажімо так, контактне ще. Значит, поэтому люди, которые ведут беспорядочную половую жизнь, которые меняют постоянно Партнерів половых, у них є до више різкі заразитися цим контактним заболіванням, також як і заболіваннями, передаючися паловим путем. Виявивши у себе вище зазначення, неприємне симптоми, людина має звернутися до медиків. Як правило, лікування відбувається вдома. Воно потребує ретельності та чіткого дотримання рекомендацій. Сучаствують ряд препаратів, котрими обрабатують кожне пакрове бальнова. Ці препарати називати я не буду навіть з тою цілію, тому що э, больно должен само звернутися до доктора, і доктор назначить, сам йому правильно підберуть этот препарат, і, э, розкажеть самое главное, как им пользоваться. Потому что если неправильно использовать этот препарат, то лечение буде некачественным і буде повторное заражение чесоткой. Лікування не буде ефективним, якщо не провести обробку приміщення, де мешкає хвора людина, його одягу та предметів у житку. Стануть нагоді прання, кип'ятіння та інші засоби знешкодження паразитів. Есть такой метод, как убрать из использования на 2-3 дня эти вещи. Помещаются вещи в мешки герметически завязанные и чесоточный зудень он в течение двух-трех дней он погибает. Существуют еще специальные такие аэрозоли как АПАР. То есть такими аэрозолями очень хорошо обрабатывать Мібіль, аби ланцюжок зараження та захворюваності був перерваний, головним є своєчасне виявлення хвороби на початкових стадіях. Проте, як завжди, найбільш оптимальними є запобіжні профілактичні заходи. Отже, ніколи не користутися речами і білизною інших людей, вирушаючи подорож швидким потягом або у відрядження, зупиняючись в готелях, намагатися уникати контакту, відкрити ділянок тіла з предметами інтер'єру. Якщо ми проїхали в транспорт, якщо ми були в якомусь то социальном там, или где-то в каком-то учреждении, стараться не прикасаться руками к телу, допустим, чтобы не было каких-то расчесов ту же самую шею, стараться помыть сначала руки, вымыть руки с мылом. Надо научить детей, чтобы они, приходя из школы, также меняли одежду. И опять же, правила личной гигиены, самим соблюдать и научить детей.